Е, Я от із вашого, е, скажімо, т- т- вашої відповіді я зрозумів одне. Е, Ви почули від Білова, що він вам е, погрожує, що ви пошкодуєте. Пошкодуєте в тому, що чоловіка заберуть в міліцію. Е, е, Що можуть забрати в міліцію, правильно зрозумів? А потім ви для себе вже для себе зрозуміли, що вас можуть вбити. Він, він вам казав, що він вас може вбити?
По йому виду лица
Він вам, він вам казав таке чи ні?
я воспринимала це реальністю.
Я розумію, я, бу- була така фраза.
Уже, ваша честь, відповідь уже надана.
Ні, я не чув ні так, ні ні. Якщо ви чули, то скажіть, яка це була відповідь.
Сказали, що восприймала так.
Ні, ні, суд не зняв запитання, за- запитуйте.
Тобто.
Я вас запитую, чи чули ви таку фразу? Тобто, вас, я вас, в- я вас вб'ю. Він казав такі слова?
Ну, якщо
Не если, да чи ні? Ну і все. Я запитую, ну що дословно, тобто він.
я воспринимала це як це, як угрозу.
Ні, свідок, е, дайте конкретну відповідь. Ви повинні згідно закону дати так чи ні відповідь.
Да чи ні?
Якщо е, конкретно задає захист, що задавав він.
Ну, він не казав це, що він мене вб'є. Ну, я восприймала це, це що, що може і вбити.
Тобто я правильно вас зрозумів, він не казав, що він вас вб'є.
Ні.
Все, зрозуміло. У мене наступне питання. Чи казав він, що він вб'є ваших дітей? Так чи ні? Так чи ні? Так чи ні?
Ні, він не казав, що вб'є, ну це я восприймала це, це як реальність.
Все, зро... е, зрозуміло. Е, в подальшому.
Коли людина приїжджає з красними глазами, о, кричить на вас.
Я зрозумів, ми зараз до цього повернемося. Чи погрожував він вам, е, тобто, якщо не вбивством, то певним фізичним впливом? Так чи ні?
Фізичний вплив на мене був.
Як, о, фізичний вплив на вас був. Яким чином він був проявлений?
Проявлений, і коли на вас кричать.
Фізичний вплив це коли е, вас б'ють.
А, ні, ну не бив ще, до цього не дійшло.
Він, я вас запитую, е, чи е, погрожував він, що буде вас бити? Або вам щось поламає, або щось е, в такого плану. Чи були такі погрози, так чи ні?
Ні, не було таких.
Чи було такі погрози щодо чоловіка та дітей? Так чи ні?
Ні, не було.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, після того, як е, ви зазначили, що погроз не було, ви е, також в своїх вільних ф- ф- фізично, да.
Фізичних погроз не.
Тобто у вас лише, е, тобто я правильно зрозумів, ішла розмова на повишених тонах. Е, скажіть, будь ласка, в вільних своїх показах ви зазначили, що декілька разів е, ви йшли е, в, е, з города в село і, і Білов вас зустрічав.
Да.
Я правильно вас зрозумів? Це було безлюдне місце?
На вулиці було, там у нас не сильно така вулиця.
Ні, от ви. Ні, не на вулиці. От ви казали, що ви йшли десь кудись, і він вас е, з села в село, і він вас, вас десь зустрічав е, на вулиці.
Ну, на вулиці, як я йду з автобуса додому.
Ви йдете на вулицю додому. Це було безлюдне місце?
Да, на вулиці нікого не було.
Нікого не було. Скажіть, будь ласка, якщо у нього були певні бажання причинити вам певну в- шкоду, у нього була можливість реалізувати свої наміри? Так чи ні?
В нього була можливість реалізувати, аби я забрала заяву, то він, може, б і реалізував це.
Я вас запитую, так чи ні? Була можливість реалізувати чи не була?
Було.
Він її реалізував? Як хоч якимось чином? Може там вас ущипнув хоча б там, або я не знаю, якимось чином показати, що він може щось вам зробити. Показати свою силу і ще щось. Він хоч, хоч якимось чином це проявив?
Кричав на мене на всю вулицю.
Якщо, якщо людина кричить на всю вулицю, то він лише привлікає до себе в- увагу. Я вас запитую, він якимось чином проявляв свої наміри або можливість спричинити вам шкоду, так чи ні?
Ні.
Хоча мав таку можливість, я правильно зрозумів?